Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні ми на розпаковку на таку машинку, як BUICK RIVIERA GRAN SPORT 1965 року. Фірма Велі, масштаб 1:24. По ліцензії General Motors. Давайте ми його відкриємо. Ця машина у нас золотого кольору. Відкриваються двері. Салон чорний. Є такий перед. Відкривається капот. Є такий двигун. І є такий зад. Колеса поворачуються. Одне колесо було браковане і поломане, то ми його вже приклеїли. І тепер вона ціла, гарна та прикольна. Але одне колесо не крутиться. І отаке дно. BUICK Riviera – це персональний автомобіль класу люкс, що виготовлявся компанією Buick з 1963 по 1999 рік. General Motors вперше увійшов у цю престижну нішу, а Рів'єру високо оцінили автомобільні журналісти. Під час свого масштабного дебюту, хоча ранні моделі залишалися близькими до оригінальної форми. 8 наступних поколінь істотно варіювалися протягом 30-річного терміну виробництва Рів'єри. Всього було виготовлено 1 122 661 автомобіль. Назва Рів'єра було використано компанією Buick з початку 1950-х років для різних престижних версій існуючих моделей. Стильний дизайн, який почався в 1963 році, став першою унікальною моделлю Riviera компанії Buick, яка стала першою моделлю, збудованою на платформі General Motors E. Назва Riviera була відновлена для концепт-карів, як демонструвалися на автосалонах у 2007 та 2013 роках, сподіваючись повернути марку.